Мої вітання, шановні друзі. Трамп заявив, що Раша є паперовим тигром, да? І що це бензоколонка без бензину. А Україна вистояла, Україна і українці сильні, сильна нація. А давайте подивимося, чи дійсно у Трампа змінилося ставлення до Росії, до України. Давайте подивимося стосовно Росії. Стосовно Росії. Чи зміниться ставлення? Для нас це важливо, тому що все-таки це потужна держава, яка з потужною економікою, яка може зробити все можливе для того, щоб Україна перемогла і якомога швидше. Отже, чи змінилося ставлення, ставлення Трампа до Путіна? Те, що йому пропонують, він уже не сприймає. Ви знаєте, я думаю, що він хоче вже відмовитись від співпраці або вийти з тієї команди, в якою, в якою з самого початку вони разом з Путіним йшли. Тобто відмова, відмова від того, що йому пропонують, пропонують співпрацю. У нього є така ідея, він її думає активувати, відійти від співпраці з Рашею. Якщо так, то це було б дуже добре. Що далі? Тому що, тому що така співпраця із Путіним може привести до некерованої ситуації. Некерованої ситуації. Він розуміє, що робота вже, або, скажімо, співпраця однією командою з Путіна треба вже завершувати. І ця ідея, чим далі, тим дужче буде активуватися в нього. І все-таки він побоюється ще повністю завершувати цю співпрацю з ним. Ця робота так і не привела до якихось великих результатів. З разом з Путіним вони щось планували, якусь дуже, дуже сильну, велику і потужну, скажімо так, проєкт якийсь, потужний проєкт. Ось. І від цього треба тепер відходити. Треба завершувати це. Не, не вдалося. Не вдалося їм разом у цій співпраці досягнути результатів. Знаєте, як Не то що результатів, а от великий якийсь е, дуже, дуже е, крупний такий бізнес, бізнес-проєкт. Ну, дивіться, е, Трамп же ж хотів як? Давайте згадуємо, він же ж хотів е, працювати, йому зділки ж потрібні, да? Він хотів співпрацювати там і в, Ан- в Аркта, де вони там, в, в Арктиці, да? <clears throat> якісь, якісь проекти, і поділити світ на зони впливу. <clears throat> І між собою ці наддержави, так би мовити, потужні, повинні були об'єднатися і вести там крупний бізнес, розумієте? А тепер він розуміє, що все, все, треба відмовлятися від цього, тому що Путін зі своєю, якщо ти будеш у команді Путіна, то він тебе може потягнути у таку безодню, безвихідну ситуацію, в хаос. Він це прекрасно розуміє, але Єрофанту ще страшно повністю відходити від співпраці. Він побоюється його. Путіна мається на увазі. Поки що робить певні заяви. Ну, давайте ще глянемо. Чи готовий Трамп розривати співпрацю із Путіним? Чи готовий? Йому важко це зробити, дивіться. Будуть проблеми. І, знаєте, і саме, саме ці проблеми на нього тиснуть. Тобто Путін для нього може створити проблеми. І цими проблемами потім, ну, досить ще сильний. Він боїться, тому що на нього є ще тиск психологічний, розумієте? Є чим тиснути. І, і, і тут він розуміє, що треба змінювати ситуацію, треба втручатися, змінювати ситуацію, але він боїться і він, знаєте як, він боїться тих трудностей. Він боїться, що важко це буде зробити. І йому дійсно йому важко от, для, зробити щось для того, щоб натиснути на Путіна. Чи піде він на розрив з Путіним повний? Чи піде? Ну, він розмовляє, він, він все-таки ще хоче, знаєте, як змінити ситуацію е, перемовним процесом. Розумієте? Ще в нього залишив, він, він розуміє, що це нічого не дасть, він прекрасно це розуміє, але страх тримає його. Страх і проблеми, які потім начнуться, почнуться в нього, да? Тому що він, він, він це обговорює, думає, реалізувати що? Реалізувати зміну, домовляється реалізувати зміну. Поки, поки що, розумієте, він поки що робить це через заяву.
Е, Як, знаєте, як начебто трішки починає готувати е, Путіна, що з ним буде розрив, що він піде з його команди, що він буде виходити з цієї, з цієї, з з цього співробітництва, як то кажуть, розумієте? Отак от, докласти всіх зусиль для того, щоб, е, тобто він буде ще намагатися докладати всіх зусиль для того, щоб домовилися, щоб е, Росія і Україна домовилися. Але він розуміє, що йти разом уже з, з Путіним не можна. Новий проєкт через обман, через новий проєкт, через скритий обман. Ем, Знаєте, готується якийсь скритий фінансовий проєкт, який призведе до катастрофи. Е, Якщо, я думаю, так, так, отут, якщо не вдасться, не вдасться е, натиснути, е, натиснути ось, м, реалізувати домовленість різними уловками і маніпуляціями, то заготовлений е, бізнес-проект якийсь заготовлений, скрито, який призне- призведе до, до, до фінансової катастрофи. Тобто він, він готовий діяти, я вам скажу. Я вам скажу так, що десь уже в глибині душі, як то кажуть, Трамп готовий буде діяти так, щоб нанести е, руйнівні, щоб були якісь руйнівні наслідки. Чи готовий він розірвати повністю? Поки що відходить. Чи готовий розірвати? М, Уход, швидкий уход. Це може статися дуже швидко, я вам скажу. Зміни, вони вже йдуть, зміни. Вони вже наближаються, вони йдуть, ці зміни. Поки він ще відходить, але ну, отак от в будь-який момент, да, дуже швидко він може відійти від Раші. Можливо, зараз такими заявами він готує Путіна, що ти можеш залишитись один, що я можу вийти з твоєї команди. Страшний суд, завершення, очищення, осуд. Страшний суд тягнеться. Тут, знаєте як, е, я скажу, він готується відійти, але він, і це буде страшно, його відхід, це буде від Раші. Швидкий відхід від Раші, це буде страшний суд. Е, Тому е, ка- це катастрофа буде.
Розумієте? Тому він затягує. Затягує, можливо, щоб не так е, дуже м, шоково е, це було для м, Путіна. Тому що Путін е, е, впевнений, що Трамп від нього нікуди не, не, не подінеться. Розумієте? Він затягує. Він затягує цей страшний суд, він затягує катастрофу, він поки що відходить, а де події вже прискорюються. Події вже прискорюються. Агент м, починає або визначається, агентура визначається поставити крапку у всьому. Тобто він вже близький до того, що треба все-таки ставити у стосунках і з Путіним, і його війні в Україні треба ставити крапку. Агент визначається добивати. Але тут, розумієте, тут може е, бути двойне, двойний хід, двойний хід. Е, Тобто тут може і агентура, да, з агентурою теж можемо, можуть поставити крапку на цьому агенту. Ось так. Але він вже близький до того. Так, він більше схиляється до того, що треба розривати, тому що повішений, тому що некерована ситуація буде далі йти. Це все може закінчитися. Ну, ви ж дивіться, що він витворяє, Путін, да? І, і летять уже і, і літаки, бомбардувальники, і ці по Європі і так далі. Тобто далі може виникнути некерована взагалі ситуація. Там треба буде по-любому вже е, ну, на, на чиюсь е, сторону становитися, да? Там вже відсидітись не можна буде. Обнулення. Обнулення союзу. Буде обнулення союзу, готовий. Ви знаєте, щ- е, все-таки вже підходить до завершення їхньої співпраці. От перші карти випали, за- завершення співпраці, ї- їх робочого, робочого цього тандему. Да? І, і тут теж так точно. Буде поставлена на ньому крапка, як на, аген- на агентові, і буде, і буде м, завершений етап їхнього зближення їхнього союзу. І це вже готується. До цього вже готові. Готується швидше всього. Тут е, готується і одна, і інша сторона. Трамп готується закінчити з Путіном, а Путін готується закінчити і з Трампом, як і з агентурою. Розумієте, тут, тут буде обнулення їхнього союзу. До цього вже йде все. Чим закінчиться їхня дружба, їхня співпраця, чим закінчиться господарська частина в майбутньому а, бу- бу- будуть, е, буде розбалансована, результату не дасть в майбутньому, що процес, буде запущений процес, який в майбутньому буде запущений процес, да, на господарській частині, чим закінчиться їхній союз в господарській частині. Е, Досить болючий удар. Ви знаєте, рано чи пізно е, Трампу доведеться добивати, добивати Економіку Росії. Ось так. Доведеться добивати. Він її добиває вже з-під тишка, я вам скажу. Наданням зброї і досить е, конкретної, солідної, скажімо так, через треті країни, він уже, цей процес уже почався, скажімо так. Почався, але він не такий швидкий, результат буде пізніше. Удар оцей буде пізніше. Це- Це все зараз, що відбувається, йде на перспективу. Чим закінчиться їхня дружба? Дьявол веде гру пусту, пустотою. Дьявол е, затіяв пусту гру, яка для нього закінчиться трійкою мечів. Ось так. Ось так. І все це робиться, цей удар для дьявола робиться по-хитрому. Да? Так от. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.